Оце фреска Диспута дель Сакраменто, або ж українською Диспут Святого Таїнства. Цей витвір мистецтва прикрашає стіни зали Сеньятури, що в Ватикані. Ця фреска є безумовним шедевром і одним із найвідоміших творів Рафаеля. Її розміри сім цілих сім десятих на п'ять метрів. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році реставратори дуже ретельно оглянули цю фреску. Мабуть, довелося викликати швидку, бо було виявлено, що на полотні є видряпані слова, а саме «Віват імператор Карл». І це доволі свіженьке відкриття тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року переносить нас на п'ять століть тому, в шосте травня тисяча п'ятсот двадцять сьомого року, у події, які увійшли в історію під назвою Пограбування Рима, або ж Сакко ді Рома. Пограбування Рима – це нестримні грабунки, що їх скоювали найманці Карла П'ятого, обраного, проте все ще не коронованого імператора Священної Римської імперії. Заглибимося в події. Впродовж шести років Іспанія, що знаходилася під владою Карла П'ятого, та Франція, що перебувала під владою Франциска Першого, боролися за контроль над північною Італією. Після нищівної поразки французької армії в битві під Бікокке в тисяча п'ятсот двадцять другому році папа Климент побачив вікно можливостей, тож він заявив про свої претензії на Мілан та вийшов із союзу з Карлом П'ятим. Ватикан, Міланське герцогство, Венеціанська республіка та інші міста держави Північної Італії вважали, що імператор Священної Римської імперії став занадто могутнім, тому вони доєдналися до Коньякської ліги держав, що мала профранцузькі позиції в тисяча п'ятсот двадцять шостому році. Коли англійський король Генріх восьмий також вийшов з союзу з Карлом, імператор більше не зміг платити своїм арміям, бо прибуткових завоювань на горизонті не помічалось. В березні тисяча п'ятсот двадцять сьомого року трапилося повстання найманців. Німецький воєначальник та батько всіх ландскнехтів Георг фон Фрунсберг отримав інсульт. До речі, випадок доволі комічний, розповім про нього детальніше в ролику про самого Георга. Такий обов'язково буде. Так от, залишившись без воєначальника, ландскнехти, іспанські найманці та італійські кондотьєри розпочали облогу Флоренції. Нашо? Ну, питання взагалі недоречне. Звісно ж, заради багатств Флоренції. Місто утримувалось Коньякською лігою. Облога Флоренції затягувалася. Швидких грошиків отримати не вийшло. Спраглі до наживи найманці до втоми очей вдивлялися в місцеві краєвиди, але в околицях грабувати було нічого. Тож голодні солдати вирішили помститися папі Клименту, який без сумніву був винуватий в їх скрутному становищі. Двічі не роздумуючи, найманці полишили артилерію та рушили на Рим. Ситуація для папи склалася катастрофічна. Климент намагався підкупити імперського полководця Карла третього де Бурбона, але ця богоугодна справа не вигоріла. Та й найманці до цього моменту вже остаточно збунтувалися і перестали слухатися будь-чиїх наказів.
Коли шостого травня вони підійшли до Риму, малочисельні містяні війська, що залишилися, були не в змозі опиратися рішучій атаці найманців. Під прикриттям густого туману, що опустився на місто, імперські найманці атакували район Борго. Цей район простягається від замку Сант-Анджело і аж до Ватикану. При цьому їх лідер Карл третій де Бурбон був убитий. Припускається, що вбивцею міг бути Бенвенуто Челліні. Це скульптор, що пізніше працював на папу і полюбляв вихвалятися, що саме він поцілив у де Бурбона. сорок два швейцарські гвардійці доставили папу в безпечне місце, а решта сто сорок сім залишилися прикривати відхід, щоб дати час втікачам. Їм протистояла двадцятитисячна армія. Швейцарські найманці зайняли позиції на площі Святого Петра. Всі вони загинули як один, але дотримали свого контракту – захищати до останньої краплі крові. Наступного дня решта міста потрапила в руки найманців. Без лідера загарбники зшаленіли. Вештались вулицями, грабуючи, гвалтуючи та вбиваючи. Ватикан, церкви та палаци були пограбовані. Знатні особи були змушені платити величезні викупи, а громадян піддавали тортурам, щоб дізнатися, де ті переховують свої цінності. Навіть папські гробниці в базилиці Святого Петра були відкриті. Жертвами стали десятки тисяч. дев'яносто відсотків художніх скарбів Риму було або викрадено, або знищено. Але папа вижив. сорок два швейцарські гвардійці під головуванням лейтенанта Геркулеса Гельді з Цюріху вивели папу таємним переходом Пасето ді Борго. Він поєднував Ватикан та замок Сант-Анджело. Саме за таку, без перебільшень, смертельну відданість швейцарським найманцям було даровано ексклюзивне право охороняти папу. Жодна армія світу не може похвалитися тим самим і по сьогодні. До цього дня швейцарська гвардія вшановує жахи того дня церемонію присяги для новобранців, яка відбувається щороку шостого травня в Римі. Ближче до наших часів швейцарська гвардія папи самотужки зупинила наступ та захоплення Ватикану від гітлерівських загарбників. В місто увійшли німецькі війська, але віддані папі гвардійці зайняли кругову оборону та повідомили, що не здадуть Ватикан і будуть боронити його до останньої краплі крові. Гітлерівське керівництво не побажало псувати відносини ще й з Римо-католицькою церквою. Тож командування Вермахту віддало військам наказ не чіпати Ватикан. На територію держави Ватикан не ступив жоден німецький солдат. Зараз швейцарські гвардійці здатні захистити папу не тільки шпагою чи алебардою. Вони мають навички володіння сучасною стрілецькою зброєю. Наразі на озброєнні у гвардійців знаходяться пістолети Sig Sauer P двісті двадцять та Glock дев'ятнадцять, пістолет-кулемети Heckler енд Koch ем пе п'ять а три і ем пе сім а один, а також штурмові гвинтівки Sig ес джі п'ятсот п'ятдесят та сі джі п'ятсот п'ятдесят два. Як ви здогадалися, мова сьогодні піде про кращих найманців Європи свого часу – швейцарських пікінерів. Хто вони були, як воювали, де воювали і як минула їхня слава. Сьогодні спробуємо розібратися, але, як завжди, підемо від початку та закінчимо кінцю. Приготуйтеся до подорожі, яка не буде швидкою.
Знаєте плюси мужчини, якому за тридцять? Знає анекдот на будь-яку тему. Знаєте мінуси мужчини, якому за тридцять? Знає анекдот на будь-яку тему. Так от, анекдот. Якщо ви бачите, як швейцарський банкір стрибає у вікно, сміливо слідуйте за ним, бо там явно є на чому заробити. І справді, сьогодні максимально нейтральна Швейцарія спирається на міць капіталу та банківську систему. Але уявіть, що були часи, коли Швейцарія здебільшого жила за рахунок грошей найманців, що воювали по всій Європі. І гарантом поповнення бюджетів швейцарських міст, кантонів та сімей були саме швейцарські солдати. Швейцарські найманці були потужним піхотним підрозділом, що складався з професійних солдатів з кантонів колишньої Швейцарської конфедерації. Вони були відомі своєю службою в іноземних арміях. Максимальний розквіт прийшовся на епоху Відродження. У п'єсі Шекспіра «Гамлет» король Данії Клавдій у четвертому акті каже: «Де мої швейцарці? Нехай стережуть двері». Причина, чому у короля Данії були швейцарські солдати, полягає в тому, що майже в кожного поважаючого себе володаря в Європі свого часу були швейцарські солдати. Як так вийшло? Давайте розбиратися. У середині тринадцятого століття те, що ми називаємо Швейцарією, офіційно було частиною Священної Римської імперії, що керувалося династією Габсбургів. Але ж кому подобається бути у складі імперії? Ну от, в тисяча двісті дев'яносто першому році три регіони Швейцарії, так звані кантони, створили конфедерацію для взаємної оборони. Імператор на це дивився крізь пальці, навіть трошки визнав спочатку. Можливо, тому що швейцарці вже мали репутацію затятих вояків. Квазі-автономія не тривала довго. У тисяча триста п'ятнадцятому році австрійський герцог Леопольд Перший вдерся до Швейцарії в рамках Великої війни за контроль над престолом Габсбургів. Розмір армії Леопольда точно невідомий. Деякі історики оцінюють в двадцять тисяч, інші в дві-три тисячі, здебільшого лицарів, як в кіно, на конях та в броні. Найпоширеніша оцінка – дев'ять тисяч вояків. Швейцарці – повний антипод, голота, без грошей та обладунків. Про кавалерію мова навіть не йде. За найоптимістичнішими оцінками було їх півтори тисячі чоловіків. Про які шанси на перемогу взагалі можна говорити при таких відних? Важка кавалерія – золотий стандарт ведення війни в середні віки. Але в битві під Моргартеном швейцарці дали таких дроздів австрійцям, що аж гай гудів. Швейцарці влаштували засідку панам-лицарям, а після просто принизили їх до смерті своїми щільними рядами пікінерів та алебардистів. Полонених в той день не брали. В тисяча триста вісімдесят шостому році сталася битва під Земпахом. Конфедерація захотіла розширити свої території, поки Габсбурги були зайняті східними завоюваннями в Австрії, Богемії і так далі. В цей раз пішло не так, як треба. Швейцарці були озброєні здебільшого алебардами і трошки піками, а от спішені лицарі Габсбургів вимахували саме довжелезними піками. Тисячі швейцарців залишилися на полі бою.
Завдяки своїй впертості та, прямо скажімо, відмороженості, швейцарці таки подолали прорватися. Вони спровокували Леопольда третього і змусили його та його загони кинутися в бій. Всі вони знайшли свою смерть на вістрях швейцарських пік. Ще раз довжина зброї підвела швейцарців в битві під Арбедо в тисяча чотириста двадцять другому році. Італійці жорстоко пошматували швейцарців. Від повного винищення їх зберегло диво. Саме після цієї битви швейцарці зробили піку своєю основною зброєю. До тисяча чотириста сорок другого року піка стала основною зброєю чверті усіх солдатів, а до тисяча п'ятисотого вже половина швейцарців юзали піку. Ну і в тисяча п'ятсот п'ятнадцятому дві третини. Хоча багато вояків опиралися таким нововведенням, бо довжелезна піка заважала їм грабувати. Піка зробила швейцарців непереможними. Про них гомонів не один монарший двір в Європі. Пікінери десятиліттями користувалися військовою перевагою в Європі та наробили галасу своїми карколомними перемогами. Наприклад, битві під Гарсоном та Морантом в тисяча чотириста сімдесят шостому році. А під час бургундських війн, а саме в битві при Нансі в тисяча чотириста сімдесят сьомому році, швейцарці відзначилися пекельною завзятістю. Виконали фланговий марш довжиною в декілька кілометрів, тупо по полю взимку, та вдарили у фланг бургундській армії. Більш того, швейцарці всіх при всіх подолали, ще й Карла Сміливого вбили. Звісно, що кожен монарх хотів, щоб такі вояки билися за нього, а не проти нього. В тисяча чотириста двадцять четвертому році Флоренція запросила десять тисяч швейцарських пікінерів, запропонувавши їм шалені вісім тисяч рейнських гульденів всього за три місяці служби. А в тисяча чотириста дев'яносто четвертому році шість тисяч швейцарських найманців доєдналися до Карла четвертого під час його вторгнення в Італію. З'являється приказка «Бог на стороні конфедерації». Мається на увазі, де швейцарські пікінери, там і перемога. Після бургундських війн престиж швейцарців злітає до зірок. Тепер європейські можновладці не мислять своєї армії без цих найманців. Так поступово швейцарці перетворилися з бідного народу, що боровся за свою волю, в народ найманців війни, а їх жадібність увійшла в прислів'я: де побачиш срібло, там побачиш і швейцарця. Підсумовуючи, швейцарські пікінери – це феодальний середньовічний цех, добре відомий своїм безстрашшям та дисципліною. Можна стверджувати, що в немаленькому ступені саме швейцарські пікінери поховали лицарів. В битвах при Лоупені та при Кресі лицарство втратило свій панівний стан під натиском стрілецької зброї та нової піхотної тактики. Чим билися ці леви війни? По-перше, це, звісно, піка. Піка – це держакова зброя з дерев'яним держаком та сталевим навістрям. Її довжина зазвичай п'ять-шість метрів, максимум сім з половиною.
Кожен ряд пікінерів утримував піку трошки по-різному. Передній ряд вставав на коліно, щоб тримати піку низько. Другий ряд розсував ноги та притуляв держака до лівої ноги. Третій ряд тримав піку на висоті талії, а четвертий на рівні плечей, таким чином створюючи абсолютно непробивний захист. Усі пікінери в рядах позаду тримали піки вертикально та очікували на свою чергу. Триматися такий стрій міг виключно на дисципліні та витримці. Кожен мав розуміти, що ніхто не здригнеться та не полишить свого місця. Також швейцарці дуже полюбляли алебарди. І не дивно, бо ця зброя розтинала будь-який обладунок. Ну майже. Алебарда – древкова зброя, десь два метри сорок сантиметрів завдовжки, з насадкою у вигляді широчезної сокири. На кінці було довге вістря і щось типу гака зі сторони обуху. Тобто алебардою можна рубати, колоти та стягувати панів лицарків з коней. Чим не вундерваффе. Також використовували дворучні мечі та моргенштерни. Воїни з такою зброєю залишались позаду пікінерів. Якщо просування фаланги сповільнювалось або припинялося, то ці шибайголови виходили за спин пікінерів і тупо помножували на нуль тих, хто став у фаланги на шляху. До кінця п'ятнадцятого століття у швейцарських найманців з'явилися стрільці. До цього були арбалетники. Вони проріджували стрій супротивника до того, як фаланга вступила в чесний і шанований рукопаш. А після цього стрільці уходили вглиб строю та перезаряджалися. Є свідчення, що пікінери використовували люцерний молот або люцернхаммер. Особливо я в це охоче вірю, бо, як на мене, немає в світі кращої зброї проти пихатого лицарька, аніж люцернхаммер. Використання піки кардинально змінило війну пізнього середньовіччя. З'явився недорогий спосіб для фермерів без обладунків перемагати наддорогих лицарів у важких обладунках. А спочатку швейцарці були дуже бідними. Всі грошики вони вкладали в зброю, обладунків майже не мали. Солдат, який мав броньовану шапку чи нагрудник, або святий Боже і те, і те, неодмінно ставився в перший ряд. Воєначальники були не бідними, мали обладунок та коня, але за традицією перед боєм полишали сідло та ставали до лави. Стрій формувався ще в таборі, і на поле битви швейцарці з'являлися вже повністю готовими до бою в будь-який момент, що призводило їх супротивників в ступор. Як це так? Воєначальники супротивників інколи тупо не встигали зібрати отих некерованих лицарів, які рвуться в бій, напівнавчену піхтуру та фермерів-ополченців в єдиний кулак. Тактика була простою та надійною, наче пружина від дивану. Отут не жарт. Швейцарці намагались нанести максимальну шкоду одразу, тиснути супротивника, не давати контратакувати і вбивати, вбивати, вбивати. Такий піхотний глибокий стрій в одні ворота трощив лицарську кінноту, а решту сущого виносив в рукопаш. Швейцарці полюбляли атакувати трьома ешелонами. Один йшов попереду і атакував, два інших позаду з боків, для резервів та захисту флангів. Також це було добре для відступу, за ними нікого не було, тобто відступати можна було також організовано, строєм, не натикаючись на інші підрозділи піхтури. Якщо їх оточували, Переважаючі сили або кіннота, пікінери шикувалися в каре. Секрет швейцарських пікінерів, їх стійкості та витривалості полягав в тому, що вояки тренувалися та воювали як одиниця з кожного кантону. Поряд з кожним пікінером в строю стояв його брат, батько чи інший прямий чи далекий родич або друг. Тому дисципліна була на висоті, а відчуття плеча бойового побратима на дуже високому рівні. Пікінери могли виконувати складні маневри в бою, які було важко здійснити будь-якій армії. Наприклад, швейцарці могли бігти, залишаючись в строю плечем до плеча, атакувати вгору та миттєво змінювати напрямок атаки. Швейцарські пікінери були найбільш ефективними на відкритій та рівній місцині, оскільки для перемоги вимагався безперепонний ривок. В тисяча чотириста дев'яносто четвертому році Франческо Гвіччардіні відмічав переваги таких сприятливих умов для швейцарських сил. Вони зустрінуться з ворогом, наче стіна, ніколи не порушуючи строю, стійкі та майже непереможні, коли б'ються на достатньо широкому просторі. Пречудова тактика швейцарців підкріплювалася видатною хоробрістю цих людей. Вони часто билися до останнього воїна. Жодна швейцарська армія жодного разу не відступила з поля бою. В битві під Сент-Якобе півтори тисячі швейцарських воїнів полягли всі як один в бою проти французької армії, що переважала їх в двадцять разів. Пікінери змогли відбити чисельні атаки французької кінноти, а також вбили три тисячі вояків Людовика дванадцятого. Монарший француз настільки засмутився підсумком бою, що відмовився від ідеї загарбання Швейцарії. Окрім того, швейцарські найманці часто відмовлялися воювати один з одним, якщо опинялися по різні сторони військового конфлікту. Наприклад, в тисяча чотириста дев'яносто четвертому році італійський воєначальник Людовіко Іль Моро був розбитий після того, як його швейцарці відмовилися битися проти французів, які також мали швейцарських найманців у своїх лавах. Якщо на Швейцарську конфедерацію здійснювався напад, то швейцарці також покинули би своїх працедавців. Так сталося в тисяча п'ятсот двадцять четвертому році, коли шість тисяч пікінерів полишили Франциска Першого всього за чотири дні до битви під Павією. Французи тоді програли. Найбільшим попитом швейцарські пікінери користувалися в епоху Відродження, а перевірена бойова майстерність зробила їх популярними найманцями. Проте за цим стався період занепаду, оскільки технологічний та організаційний прогрес зводив на нівець домінування Швейцарії. Швейцарський військовий ізоляціонізм майже поклав край організованій найманській діяльності. тисяча п'ятсот п'ятнадцятий рік. В битві при Маріньяно конфедерати зазнали нищівної поразки від армії Франциска Першого. Стало зрозуміло, що зухвала та примітивна тактика швейцарців не здатна подолати тактику, засновану на майстерності воєначальника та на силі гармат і стрілецькій зброї. Проти узгоджених дій кінноти, піхоти та стрілецької міці щільні ряди швейцарців були безпорадними. До знищення слави швейцарських пікінерів також доклала руку богом поцілована іспанська піхота. Її солдати мали шпагу, щит, баклер, кращі обладунки, наручі, шоломи. Вони прослизали під піками та атакували швейцарців.
Ті, намагаючись захиститись, кидали піки. Так ламався стрій. Довершала розгром кіннота, що влітала в розлом. Наприклад, так трапилося в Равені в тисяча п'ятсот дванадцятому році. А битва під Бікоке в тисяча п'ятсот двадцять другому році стала сигналом того, що часи змінюються, оскільки армія швейцарських найманців зазнала поразки головним чином завдяки новій зброї – вогнепальній. Артилерія використовувалася вже досить довго, але тепер порохова зброя опинилася в руках звичайних солдатів, і це зробило піковий стрій застарілим. У тисяча п'ятсот п'ятнадцятому році Швейцарія оголосила про свій нейтралітет. На цьому разом зі змінами у військовій техніці і тактиці закінчився розквіт швейцарського найманства. Були й окремі особи та невеликі підрозділи, які служили в інших європейських арміях аж до вісімнадцятого століття, але вони ніколи більше не мали такого впливу, як у п'ятнадцятому столітті. Що почитати по темі? Почитати можна оце, в життю не вимовлю цю назву, є англійською мовою. А пограти можна в Field of Glory два Medieval Rise of the Swiss. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особлива подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал на Buy Me a Coffee. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на зе ес у та перевіреним волонтерам. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку!